1 серпня для мешканців містечка Новий Світ на Донеччині запам'ятається назавжди. Українські бійці звільнили їхній населений пункт від терористів.
Підрозділи сил антитерористичної операції повністю звільнили від бойовиків населений пункт Новий Світ Донецької області та підняли державний прапор над центральною будівлею.
Та доки в одних містах українські вояки відновлюють інфраструктуру, у інших містах терористи її руйнують.
Диверсанти замінували ще два мости у містах Донецьку, а також у Харцизьку, Шахтарську, селищі Оленівка Волноваського району, селах Ребрикове Антрацитівського району та Придорожньому Амвросіївського району. Біля населеного пункту Зуївка Шахтарського району бойовики замінували службове приміщення водосховища Вільхівське.
Ніч на п'ятницю для українських військових на Донбасі, як завжди, була неспокійною. Їхні блокпости обстрілювали не лише безпосередньо з регіону, але і з російської території.
Одночасно з обстрілом нашого блокпосту біля Григорівки з території Російської Федерації 150 терористів атакували українських військових за підтримки трьох танків. Проте наші бійці дали гідну відсіч, і терористи змушені були відступити.
За даними інформаційного центру РНБО, терористи на Донбасі чекають підкріплення. До них їдуть кадирівці.
За оперативною інформацією, із Чеченської Республіки в бік України вирушив ешелон кадирівців. В ешелоні бойова техніка і, власне, бойовики.
Тим часом Росія продовжує накопичувати свої війська на українському кордоні, а літаки північного сусіда час від часу перетинають український кордон і через кілька хвилин повертаються назад. За останню добу росіяни як мінімум 7 разів порушили повітряний простір України.